Привіт, танкіст! Ти на каналі ШРАНК ua. Сьогодні я тобі покажу реально крутий бій на Чифтейні, де наш герой дасть п'ятнадцять тисяч дамагу. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Поїхали до бою. Бачимо обладнання перед вами на екрані, бачимо, що наш гравець грає з допайочком та великими розхідниками. Дивимося, що у нас там по сетапчику та по мапі. Мапа у нас перлинна річка, стандартний бій. Ну, сетапчик, дивіться, у нас абсолютно десяточки, але дуже багато ПТшок. І по одній арті ми маємо. До речі, арта така досить дамажна, що у нас, що у них. І наш герой вирішує їхати на праву сторону. Ну, звісно, це реально правильне рішення, тому що там можна стати від башні та непогано роздавати наліво та направо. А так як у нас досить непогане бронепробиття, досить непогана взагалі у нас гармата, ми можемо собі це дозволити. Так, що у нас там? Середня шкода чотириста сорок і бронепробиття у нас триста двадцять два. Так, це не там триста п'ятдесят, але все ж таки. І фугасиком у нас пробиває сто сорок і наносимо ми п'ятсот тридцять. Ну, фугасиком по грилях наш герой сьогодні ще постріляє. Це вам так спойлер. Так, ну бачимо, що ми тут бачимо. Фошик, фошб. Ну сюди маленький, сюди давай йди. Даємо постріл. Там що, там кінь і ФВшка, так? Ну, конику ми зараз теж накидуємо так непогано. Взагалі, це танк, напевно, найбажаніший в нашій грі. Ну, багато хто говорить з тих, у кого цей танк є, що там якби нічого особливого немає в ньому. Типу там як той ж самий кінь, але трішки краще. Але я думаю, що це найбажаніший танк і багато хто зі мною буде згоден. Ну ось наш герой в цьому бою дасть яких-то нереальні результати. Так, накидаємо, поки я вам тут розказував, вже дві тисячі наш герой кинув. Ну, виїжджає фошик, але він вже просто поїхав віддатися, аби їхати в інший бій. Ну, накидаємо ми вже дві тисячі п'ятсот, розміняли ми свого союзника. То там два сім сім був, так? Ну, є сто там стоїть, щось дивиться, але куди він нас хоче пробити, не розумію, що він там видивляється. Він нам абсолютно нічого не може зробити. Суперконик. Ну що там коник? Коник, до речі, щось там може, якщо бачить частину нашого корпусу. Або у нього гармата більш точніша, можливо, десь і в башенку нам закинуть. Але я думаю, що... Ось дивіться, по каточкам нам кидає. Так, а ми тим часом бачимо, що наші союзники рашать. І ми теж підпушуємо коника, кидаємо йому в бортик башни, він так добре її відвернув. А ми цим користуємося і накидаємо в ен ел де та забираємо. Так, чотири тисячі ми вже маємо. Що у нас тут є? Га? З каточком. Ай-яй-яй, як смачненько з каточком, дивіться, друзі.
Знову ж таки, даємо з каточком. Так, даємо з каточком. І по нашому каточку, дивіться, майже вісімсот асисту нам накидали за нашу гусеницю, яку ми збили. Так, ну у нас тут хто залишився? У нас тільки ПТшечки тут, так? Так, а що у нас взагалі по, по рахунку? Ага, рахунок однаковий. Але в них е, на одного танка більше, а у нас на одну ПТшку більше. Ну нічого, зараз ми вирівнюємо рахунок. Так, і наш герой вирішує повернутися назад, тому що там він бачить, що на центру вже нікого немає. І тут світиться СТРВшка. Дивіться, ми перезаряджаємо фугасик і в попку СТРВшки, подивіться, як ми смачненько кидаємо фугасиком. Подивіться, а як, дивіться, як добре накидує. Ще раз, що у нас там з разовою шкодою? п'ятсот тридцять. Ну, а вперед проб'є? Пробив. Непогано. Ну, взагалі я не знаю, чому у нашого героя немає відміток на гарматі. Можливо, це якийсь буст аккаунту, чи, можливо, він десь його тільки отримав, але як він міг його тільки отримати? Можливо, він його колись там отримав і не грав, не знаю, чому так. Але, ну, гравець явно грає так, що в нього має бути, ну, як мінімум дві відмітки, це точно. А то і три. Не розумію, чому у нього їх ще немає. Але я думаю, якщо він буде так грати, то через декілька боїв в нього з'явиться як мінімум перша відміточка, це точно. Так, ну поки я вам тут ще сипав якусь неважливу інформацію, вже вісім п'ятсот наш герой накидав. І подивіться, Центуріончик хоче проїхати? Ні, він не хоче проїхати, він злякався наших союзників. А ось дивіться, бачить, бачить, що грільок під'їхав і одразу же на фугасик перейшов. Але тут ФВшка теж хоче фугасика йому засадити. Але хоче, щоб ми танканули, бачите, який хитрий. Але подивіться, наш герой виїхав вперед і тепер не дає ФВшки забрати дамашку, забрати фрага. І бачите, він собі... Так, статисти трішки так і грають. Щоб, ну як, якщо грати на команду, то ти статистом не будеш. Хоч, гра... Хоч бути статистом, грай сам на себе. Так, подивіться, і, і, і нічого він нам не може зробити, цей гріль. Абсолютно нічого він нам не може зробити. Ми його просто тут заковиряємо до смерті, дивіться. На все. Забрали фулового гріля, якщо не помиляюсь. Так, ФВшка одразу вже поїхала. Ну, ФВшка не могла під нього від'їжджати, тому що у нього сімсот п'ятдесят е, середня шкода, а якщо там чуть-чуть більше вилетить, то він міг і ФВшку забрати. А ми спокійно... Ой-ой-ой, подивіться. Ага, добре, добре. Він нас не пробив, кинув на вісімсот три фугасиком, але не пробив. Ну нічого, вісімсот шкоди. Хоча, можливо, ось оцей от постріл і, друзі, в кінці е, зарішає, тому що кінець, е, ну, кінець буде такий собі, не досить приємний.
Так, ну і о, знову ж таки повертаємося на центр мапи, тому що бачимо, що там був гріль і там був маус. Так, а що у нас взагалі залишилося? Е, о, леопардик у нас на базі. Так, біля бази нашої і... Е, хто там ще? Ага, і другий грильок ось засвітився тут. Так, добре, всіх ми бачимо на мапі, арта біля своєї бази. Ну, поки що все йде добре. Хоча від ФВшки ось той постріл, він був зайвим. Так, і знову ж таки наш герой бачить, що позаду ФВшка і може шотнути гриля, потрібно його їхати кошмарити. Але тут є Маус, але я думаю, Маус, шотний Маус нам взагалі не перешкода, так як він не стоїть, башту не відвертав, і ми йому в щочку кинули без всіляких там проблемочок. Так, і добре підзатильника такого виписали малому. Але що там ФВшка? ФВшка перезаря... на перезарядки чи що? Незрозуміло. Ну, добре, ФВшка добрала, та й, та й добре. Подивіться, вже дванадцять тисяч. Так, вже дванадцять тисяч. Ось, ось так просто. Він просто переїжджає туди-сюди і просто кидає та кидає. Без перестанку, як якийсь кулемет. Щось там е, союзній ФВшки не подобається. Щось він там матюкається до нас. Але він як побачить після бою результати, то він, напевно, що закриє свого ротика надовго. Так, ну що ж, наш герой вирішує їхати на центр, побачити гріля. Можливо, там киданути пару, пару палок в гріля. Але його потрібно ще тут знайти, щоб його тут трішечки покарати, скажімо так. Але щось тут нікого, нікого взагалі тут немає. Всі вже потікали давним-давно звідси. Гріль, напевно, що відчув, що може отримати палкою по хребту, та швидесенько е, втік звідти. Так, ну, що, дивимося. Наш герой вирішує... О, подивіться, хтось проїхав по нашій базі. Бачили? Так, починається захоплення нашої бази. Тому, скоріш за все, це леопардик, напевно, що. Тому що він там був ближче, але може бути і гріль, тому що гріль з центру теж уже кудись втік. Ну, можливо, він там на центрі, але ми просто його ще не бачили. Так, ну, ну що ми можемо зробити? О, так, леопардик, все ж таки леопардик. Буде добре, якщо ФВшка леопардику кине. Хоча б, можливо, не на фулочку, але, ну, щоб там якусь тисячу, може, і з нього сняла. Було б непогано. Нам було б тоді вже легше забирати та тащити цю каточку. Ось, подивіться, знову ж таки.
Знову ж таки, ФВшка пише, що він там, наш герой заблокував його, але, ну, що зробиш? У цьому житті виживає той, хто сильніший, так? Якщо не ти підпер, то тебе підіпруть. Так, ну, стали, стали і чекаємо. А що ми чекаємо, ніхто не знає. Тут подригуємося, стоїмо так туди-сюди, вперед-назад, але на щось собі чекаємо. І подивіться, от як, як, як він міг так знати? Як він міг так знати, друзі? Це потрібно просто стояти і чекати. Але тим часом гріль нас не пробиває, а ми йому кидаємо два рази. І досить непогано, без, без втрати якоїсь шкоди з нашої сторони, без втрати хпшечки. Так, і що, потрібно якось розводити того гріля? Що, давайте бортиком, так? Але бортиком він не захотів розводитись, він втік. Але я думаю, ми, нам потрібно його наздоганяти, тому що таку смажену курочку відпускати так просто не потрібно. Але ну, що ми можемо зробити? Потрібно їхати. Шкода, що фугасиків немає, фугасиками було б покраще трішки, але... Так, подивіться, він світиться, і ми йому через каточок, так, через каточок непогано він відстрілюється і все. Ми можемо спокійно виїжджати, його добирати, але... Ну так, він зробив помилку, що він повернувся до нас задом. Якби став передом і став туди, то, можливо, він би ще встиг би перезарядитися і нам би якусь тичечку дати. А так ми йому закаточили його, і він вже нічого нам зробити не може. Залишається леопардик, який стоїть на базі, та арта. Так, ну леопардика потрібно збивати. Дивіться, ну просто шотик сто відсотків такий, як був потрібен в даній ситуації. Залетіло просто надзвичайно класно. Так, ну тут арта вже починає по нам трішки кидати, але не потрапляє, і це досить гарно, тому що Т дев'яносто два, якби по нас попала нам би в корму, то можливо навіть і з пробиттям. Так, я щось е, трішки момент е, втратив, коли забрали нашу ФВшку. Я щось навіть не побачив, що її забрали. Але подивіться, ми залишаємося один. Один проти двох, і ми такі, знаєте, у нас там чотири фраги, нібито нічого такого, але подивіться на нашу, на наш демедж. Подивіться, чотирнадцять п'ятсот, я такого ще взагалі не бачив. А леопардик щось там намагається. І арта, дивіться, яка ця арта кидає нам, ай, негідник. Негідник, до речі, голдовими фугасами кидає по нас.
Так, леопардик, що він там? Даємо? Він, подивіться, він нам дав тичечку, а ми його, а ми його не пробили. Куди ж ми там його не пробили? Там мали би пробивати, але ну що зробиш? Так, даємо в каточок, потрібно давати в каточок, але, друзі, він нас об'їжджає і забирає. Забирає нас, і подивіться, подивіться, дали п'ятнадцять тисяч, і навіть цього замало для перемоги. Поїхали в післябойову. Так, ну що ми тут бачимо? Бачимо, що нам на п'ятнадцять тисяч демеджу дали дуже, дуже мало медалек. Подивіться, високий калібр, захисник, конфедерат, синяк, ну, другорядні медальки, майстер, ну, звісно, майстер. Звісно, тому що п'ятнадцять тисяч сорок п'ять демеджу, це вам не тако собі, так? чотири фраги, та подивіться, навіть тисячу сто двадцять асисту маємо. Дивимося командний результат, ну тут буде, е, якщо зрівнювати з нами, то буде, ну, так собі, так? Подивіться, ФВшка дала там дві тисячі п'ятсот, він, напевно, ще як подивився на наш демедж, він був трішки шокований, напевно, що. Ну і леопардик майже три тисячі сімсот, але саме він тасканув цю каточку. І детальний звіт. Подивіться, до речі, ми фарманули навіть сто тисяч срібла майже. Кому сподобалось відео, не забуваємо підписуватися, ставити коменти та писати лайки. Бажаю вам мирного неба над головою, не забуваємо допомагати зе ес у. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.